Я тебе породив, я тебе і вб'ю. Ну а в нашому випадку я тебе написав, я тебе і перепишу. Або історія про те, як Такер Карлсон виявився послідовнішим за Дональда Трампа.
Ну, враховуючи, що саме я розробив термін «Америка понад усе», і враховуючи, що цей термін не використовувався до моєї появи, я думаю, що саме я це вирішую.
Так, вам не почулося: у коментарі The Atlantic Трамп дійсно сказав, що оскільки саме він придумав ідею America First, то саме він буде вирішувати, що це насправді означає. Коли Дональд Трамп знову обійняв посаду президента США, його обіцянка ставити Америку передусім перетворилася з передвиборчого гасла на офіційну доктрину зовнішньої політики, що викликало, правда, глибоке занепокоєння і шок у всьому світі. Бо поки Трамп говорив про першочерговість рішень на користь Америки, критики охрестили цю політику Америкою на самоті, тобто America Alone, вказуючи на її потенційні руйнівні наслідки для міжнародної стабільності та альянсів. Але ж ви пам'ятаєте, Трамп always chicken out. Трамп завжди дає задню. Його доктрина теж не стала виключенням. Буквально за кілька днів до заяв про втручання США у конфлікт Ізраїлю та Ірану президент США видозмінює доктрину America First, перейшовши від обіцянок ніколи не вплутуватися у війну до готовності знищити ядерну програму Ірану. Парадоксально, але Такер Карлсон, Марджорі Тейлор Грін, Стівен Беннон та інші, які критикують можливе втручання в ізраїльсько-іранську війну, виявилися послідовнішими за Дональда Трампа.
Конституція не дозволяє виконавчій владі самостійно розпочинати війну проти країни, яка не нападала на США. Це виключна прерогатива Конгресу. Війна між Ізраїлем та Іраном.
Вони реально повірили в те, що America First – це щось більше, ніж просто передвиборче гасло, що змушує їх і далі вимагати від Трампа виконання своєї обіцянки не розпочинати війну.
Є досить серйозний е, відсоток фанатів президента Трампа, які зовсім е, стоять зовсім проти будь-якої акції проти Ірану. Е, я маю такі особисті розмови з людьми, які підтримують Трампа, і, і які розумію, що вони це, це є для, для них це є органічне, це не є через таких як Такер Карлсон, чи Джо Роган, чи Чарлі Кирк, різні Ютуб е, е, самозвані експерти, але голоси, які самі стоять, так як Марджорі Тейлор Грін, проти цього, але вони ті на Ютубі, вони більше мають реакцію до Їх, їхні фанати. І я, я досить серйозно увірюю, що є до двадцяти відсотків фанатів президента Трампа, які стоять проти цю акцію.
Навіть ці відверті вороги України мають моральний компас, ну або аморальний, тут вже з якої сторони подивитися, в рамках якого їхні ідеалістичні очікування розбилися об сувору реальність, де Трамп просто робить те, що хоче. Хоче флагштоки встановлює на галявині перед Білим домом замість участі у джі сім. Хоче золотом овальний кабінет обклеює замість того, щоб перевірити факти і фотографії, які він показує президенту ПАР, стверджуючи, що історії і документальні фільми нібито є доказами, цитую, геноциду білих фермерів у ПАР. Якби Рамафосу не намагався переконати його у зворотньому, у нього це все одно не вийшло би. Бо це раніше він був жертвою, я маю на увазі Дональда Трампа, а тепер він мисливець.
Вперше, коли це сталося, ви, хлопці, гналися за мною. Я сказав, що маю зосередитися. Я був жертвою. А тепер я мисливець. Це велика різниця.
Але до чого тут ми? Тому що подібна пластичність America First могла би бути застосована щодо України. Просто Трамп усе ще цього не хоче. Він хоче говорити з Путіним.
Я вчора розмовляв з ним і з Путіним. Він, власне, запропонував мені допомогу у посередництві. Я йому відповів: зроби мені послугу, будь посередником у себе. Давай спочатку займемося Росією, добре? Я сказав: Володимире, давай спочатку розберемося з Росією, а цим можеш зайнятися потім.
І цей факт змін ідеології тільки підкреслює бездіяльність Трампа. Немає ідеології, немає переконань, і є тільки злочинна співучасть.
Хто з вас без гріха, той нехай кине першим камінь у мене.
На жаль, каміння після цього у Путіна не полетіло, знову такий шанс прогавили. До речі, цю та інші заяви Путін зробив під час зустрічі з керівниками світових інформагентств. Що я маю на увазі під цю та інші?
Трамп правий, коли каже, що за нього конфлікт в Україні міг би не трапитися. Росія є самодостатньою з точки зору забезпечення своєї безпеки, переозброєння НАТО не загроза, заяви про плани Росії напасти на НАТО – брехня та марення. Я не розпочинав війну в Україні, а намагаюся її зараз закінчити. Росія хоче закінчити війну в Україні якнайшвидше, найкраще мирним шляхом. Не треба тягнути війну в Україні, треба сідати та домовлятися. Нам байдуже, хто веде переговори, навіть якщо це Володимир Зеленський. Я готовий зустрітися із Зеленським. Питання лише, хто підписуватиме документи. Якщо перша особа України є нелегітимною, то вся система влади там стає нелегітимною. Росія у Києві не знищила жодної дев'ятиповерхівки. Удар був на військових заводах.
Але знаєте, певно, важливо до цих тез додати ще одну дуже важливу фразу, яка характеризує Путіна якнайкраще.
Значить, колись відомий Гітлерівський пропагандист говорив: чим масштабніша брехня, тим скоріше в неї повірять.
Щоправда, коли працювали гітлерівські пропагандисти, тоді не було чату джі пі ті, а тепер є. Так от, якщо прогнати через чат джі пі ті заяви і риторичні конструкції Путіна і перевірити їх на фактчекінг, то можна прийти до висновку, що Путін не бреше тільки коли мовчить. От коли дійсно можна подякувати розробникам новітніх технологій. Розпочнемо, певно, із Зеленського та мобілізації. Заява ще дві тисячі двадцять четвертого року. Так от, Путін рік тому впевнено говорив, що США змусять Україну знизити призовний вік до вісімнадцяти років, а до весни дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленського приберуть. Факт заключається в тому, що Зеленський на місці, вік мобілізації знизили лише з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, призову вісімнадцятирічних немає, є контракт, який вони за власною волею і бажанням можуть підписати. Йдемо до наступної заяви. Крим і держпереворот. Путін продовжує називати події дві тисячі чотирнадцятого року переворотом і виправдовує анексію Криму саме цим. Але факт полягає у тому, що російська операція із захоплення Криму розпочалася до формування нової влади у Києві, що ще раз підтверджує те, що плани готувалися заздалегідь. Наступна теза. Право на самовизначення так званих ел де ен ер за аналогією з Косово. Путін порівнює так звані республіки Донбасу з Косово. Але забуває, що прецедент Косово не застосовується до випадків із втручанням ззовні та анексією. Жодна навіть більш-менш притомна міжнародна організація не визнала незалежності так званих ел де ен ер. Улюблена теза Путіна: «Мы не начинали эту войну, и Украина бомбила Донбасс». Відома нам як «Где вы были восемь лет». А, так от, Путін знову перевертає хронологію початку війни. Конфлікт, АТО, ООС, війна почалися з появи озброєних груп під контролем Росії, які захоплювали міста Донбасу. Застосування авіації з боку України було реакцією на першу причину – перехід кордону з російської сторони. Рухаємося далі. І, звісно ж, славнозвісні російськомовні в Україні, яких утискають і не дають спілкуватися російською, і які залишаються бездоказовими. Факт полягає в тому, що російську мову в побуті ніхто не забороняв. Системного тиску не зафіксовано. Окрім того, ті райони, які якраз і використовували найбільше російської мови, вони ж найбільше і постраждали від російської агресії. А російська вільно продовжує звучати навіть в нашому Ютубі, коли ми говоримо з експертами. Настільки вільно, що українці навіть задаються питанням, а чи дійсно її потрібно стільки? Наступна теза: ми хотіли тільки ел де ен ер, так звані ел де ен ер, або ж Донецьку і Луганську області, але Україна не дала. Тепер хочемо більше. Що робить Путін? Він намагається подати захоплення нових територій як вимушений крок.
Факт у тому, що від двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія вторглася не тільки на Донбас, а й у Київську, Чернігівську, Сумську і Південні області України. Масштаб вторгнення від початку був максимальним. Ще одна не нова теза Путіна – ми не б'ємо по житловим будинкам. Це типова брехня і зафіксований факт в тому, що Росія щомісяця наносить десятки ударів по цивільній інфраструктурі. Лише цього тижня у Києві зруйновано житловий будинок, де загинуло понад двадцять людей. Українська армія не укомплектована, каже Путін. Я би могла цей факт не брати, оскільки тут частка правди все ж таки є, але в Україні справді є проблема з мобілізацією. Аналогічна ситуація і в Росії, про що Путін чомусь мовчить. Контекст тут є важливим, тому ми бачимо КНДРівські війська на Курщині, і тому я взяла цей факт для того, щоб його пояснити. Нелюбов Путіна до Зеленського, вона, звісно, зашкалює, і тому Путін каже, Зеленський нелегітимний, капітуляцію підписувати не може. Факт полягає в тому, що вибори справді відкладені через війну, але парламент офіційно визнав продовження повноважень президента до кінця воєнного стану. Ну і моє вже улюблене тут, якби Трамп був, війни би не було. Ну і додає, що готовий до переговорів з Трампом, якщо він підтримає капітуляцію України. Так каже Путін. Але це така, знаєте, контфактична спекуляція. Довести чи спростувати яку неможливо. І формально є нічим іншим, як ультиматумом. Вона не вимагає фактчека, але показує риторику тиску, тим більше, що перша каденція Трампа прийшлася на період бойових дій у східних регіонах України та анексії Криму. Тож ми маємо нуль правдивих відповідей на безліч поставлених питань. І знаєте що? Дональд Трамп сам нерідко користується ШІ. Ну, принаймні, журналісти запідозрили, що він саме скористався штучним інтелектом для розрахунку торгових мит, введених у квітні. І тут є питання, правда, але все ж таки. Так що, я думаю, йому не важко буде переконатися в неправдивості заяв Путіна. Було би, як то кажуть, бажання, якого йому, на жаль, не вистачило, щоб завершити війну за двадцять чотири години.